Якщо ви хочете бюджетно відпочити в Закарпатті і отримати море емоцій, які запам'ятаються вам на все життя, то зберігайте цю рекомендацію. Відпочинок в Пилипці на Міжгірщині. Неважливо, в яку пору року ви сюди приїдете, але точно закохаєтесь в це місце і захочете приїжджати сюди знову і знову. В різні пори року Пилипець прекрасний, взимку катання на снігоходах, в інші пори року на квадроциклах чи на джипах. А зробити ваш відпочинок ще кращим допоможе цей водій Міша. Він дійсно професіонал своєї справи і в нього є різні види транспорту, як для маленьких компаній, так і для величезних груп. Ви можете йому зателефонувати попередньо або вже будучи в самому Пилипці. Він зможе організувати вам круту екскурсію по горах на різних видах транспорту. Може бути гора Гимба, Великий Верх, Жит Магура. Також може бути неймовірна екскурсія до одного з семи природних чудес України – водоспаду Шипоту. А ще він може організувати політ на параплані. Тому обов'язково зберігайте його контакт і приємного вам відпочинку. Контакти Михайла є в дописі до цього відео.